Відео хочу вам показати ще один цікавий а, сервіс, який, думаю, буде цікавий вам як вчителям. Інколи буває, нам необхідно а, виступити з доповіддю десь, але потрібно це зробити англійською мовою. Хтось вивчав французьку мову, хтось німецьку, хтось вивчав англійську, але пам'ятаємо, яка у нас була система освіти, і тому ми всі маємо проблеми із вивченням іноземних мов. Тому тут нам на допомогу може прийти такий сервіс, як Natural Reader. А, отже, переходимо за посиланням відповідним, от таким natural readers крапка com online. І ми маємо от такий от інтерфейс. Досить простий. Тут ми можемо обрати, спочатку можемо обрати голос, тобто ми можемо обрати чоловічий або жіночий голос, да, в залежності від того, що нам потрібно. Далі ми можемо обрати швидкість. Ну, нехай буде поки один. І сюди ми вносимо текст, який нам необхідно прочитати. Ну, давайте, у мене є, писав я статтю, у мене є анотація, її скопіюємо і спробуємо, щоб система нам прочитала. Отже, у нас є текст, і давайте, нехай поки буде перше.
The materials review the mission of the Modern Institute of Postgraduate Pedagogical Education, which consists in ensuring the professional development of teachers and other specialists in the field of education, and also presented a vision of what the Institute of Postgraduate Education should be in the context of educational.
Ну, думаю, ідею ви зрозуміли. Давайте спробуємо поставити інший. Як ви бачите, це штучний інтелект читає. Давайте спробуємо Ненсі жіночим голосом.
And also presented a vision of what the Institute of Postgraduate Education should be in the context of educational development.
Давайте спробуємо змінити швидкість, бо бачите, дуже швидко у нас вона читає. Давайте поставимо там нуль сімдесят п'ять. Щоб...
Among the main directions we can single out development of innovative training programs, application of the latest information technologies.
Або можемо збільшити швидкість. Давайте поставимо один двадцять п'ять.
Development of innovative training programs, application of the latest information technologies, involvement of qualified teachers, provision of active research activities.
Отже, е, записуючи даний голос, ми можемо, тут є можливість його зберегти, те, що воно нам читає. От, тому ми можемо записати, в принципі, за допомогою якоїсь сторонньої програми е, цей голос і далі вже змонтувати відео або просто надати цей текст. Отже, всім успіхів у використанні.